Це люди, які захищають повітря над Сумщиною від ворожих обстрілів. Бійці одного з підрозділів ППО прийшли в ательє за замовленням.
Дякуємо. Якраз зараз і постільне, і форма, і добавка до аптечок.
Тут для військових збирають волонтерські пакунки на замовлення та шиють і ремонтують форму і амуніцію. Власниця ательє Олена за освітою художник-модельєр жіночого одягу. З початком вторгнення моделює військовий одяг. Наприклад, придумала модель особливих штанів для бійців.
Пояс іде на резиночки з ліпучкою, щоб можна було регулювати талію. Внизу йде резиночка під коленкою. Тут двойная попа, щоб хлопцям було легше садитися і не дуже мокріло. Бо це тут проривається саме частіше. Наколенники зроблені, вставлена ліпучечка, щоб можна було вставляти резинки. Вони туди спеціально вставляють, щоб було удобно.
Працівниця ательє Жанна, дружина військовослужбовця, каже, від початку вторгнення одразу розуміла, яка допомога потрібна військовим, оскільки вже мала досвід волонтерства раніше. Розповідає, основна робота – це модернізація одягу бійців.
Не стільки ремонтувати, скільки модернізувати, бо вони приходили і, на жаль, некомфортно було. От йому хотілося, я хочу здесь липучку, давай ми сюди її, бо мені тут зручно. Неудобно ему. Вот назад у него в бронике не получается руку туда дальше. Мне покажи сюда, не вопрос.
Пані Жанна каже, що є замовники, яких вона навіть не бачила, спілкуються через соцмережі, речі відправляють поштою. Шиють не тільки одяг, а й інші речі, яких потребують бійці. Наприклад, вирішили робити прихватки для гарячого.
Прихватки тут кухонные у нас, мы с вами берем сковородку. Они ж там тоже готовят. Оно ж все горячее, знаешь, что он делает? Он берет шапку, а потом или там флиской рукавом, потом приходит, ну что с этим делать? Я говорю, что ты делал? Ну, то есть мы отрезаем рукава, естественно, флис новый ставим, ну, шовчик, ну и шовчик.
Як розповідає пані Олена, до них часто звертаються з проханням зробити чохли на ППО. Говорить, раніше моделювала сумки різного призначення, тому має навички створення складних конструкцій.
Приходиться це все іскати в інтернеті, які є моделі, і це все шить, і відсилати їм. Бо у нас, як оказується, мало хто цим займається. В Сумах практично ніхто.
Жінка згадує своє перше замовлення чохла на зенітку.
Вони заїжджають ко мне в 10 часов вечора додому з цим зеніткою, щоб я це зробила заміри і пошила їм в течение суток. Це не кожен зможе. Это надо моделировать, это надо думать, это надо все просчитывать, все розрахувати, щоб все вийшло. А якщо цього не зробити, то, на жаль, воно буде маленьке або ще щось.
Роботи, каже жінка, багато, а робочих рук не вистачає. До того ж в ательє займаються й іншими видами волонтерської діяльності.
Свічки. Одні дівчатка у нас крутять, А я заливаю у себе вдома, в частному будинку. Також у нас є дівчатка, Верхня Сироватка, дуже їм велике дякую. Вони шиють бурки нашим хлопцям, шиють рукавички нашим хлопцям. Також вони готують їжу, їм печуть пирожки.
Ніна Манюк разом із сусідкою приносить теплі килимки для захисників. Говорить, від початку вторгнення зробили близько 400 штук.
Коли розпочалась війна, ми нікуди не їздили і залишались тут. І коли побачили, що потрібна допомога, ну, взялись за те, що можемо. В даний момент ми в'яжемо коврики хлопцям. Хлопці сказали, що їм таке потрібне.
В цю команду задіяно дуже багато людей. Одні хлопці привозять нам мішки з секондом, дівчата розподіляють, видають нам тряпки, ми їх ріжемо, виготовляємо отакі ось вироби, от, за які хлопці нам дуже вдячні. День щось робимо, свободні хвилинки ми виділяємо для того, щоб плести. От. Не спиться, тривоги, теж плетемо.
За словами пані Жанни, з різних міст їм присилають допомогу для військових – медикаменти, вітаміни, речі першої необхідності та багато іншого. Вони ж відправляють пакунки бійцям на Авдіївку, Лиман, Бахмут і допомагають тим, хто боронить кордони Сумщини.
Помагали і підсумками, і РПС-ками, і спальними принадлежностями. Тому як так не так, а спати інколи треба. Дівчата допомагають, волонтери по амуніції. Дуже велике дякую їм.
Дуже велике дякую.
Хотіли, щоб сумчани більш допомагали нам виконувати свій обов'язок, а ми в свою чергу будемо захищати їх від летючих нечистей.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.